Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні в мене понеділок, четверте листопада, і я нарешті вже вдома проїхала і хочу показати, над чим я сьогодні так плідно працювала. Чомусь мені захотілося взяти в роботу ось цей процес від затишних хрестиків «Квітуча весна», тому що вишиваю ще даний набір ще з літа і ніяк не можу його завершити. Отже, що я вишила? А, на даній роботі у мене додалося триста вісімдесят п'ять хрестиків. Я вишивала дах е, такими білими ниточками, також вишивала е, щось трошки зелені десь додалося, трошки розпочала вишивати оцей такий дах коричневий е, в лівому куті, але, на жаль, в мене чомусь закінчилися нитки саме цього кольору. Ну, я так по палітрі подивилася, який це колір, тому буду брати з якихось інших процесів. Там буквально небагато довишивати, але у мене чомусь ниточки закінчилися. Ось, але це дуже шикарний набір. Мені би хотілося, звичайно, його завершити протягом цього тижня. Ну, не знаю, як буду я встигати, тому що мені треба повишивати мережку, а там в мене борги. І мені би так хотілося швидше завершити мережку. Дуже би хотілося, але не знаю. Я хочу і, і вертеп розпочати вишивати, плюс позавершувати все, що я розпочала, тому не знаю, будемо бачити. Але а, і в мене таке буває, що от лежить процес довго і нудно, а потім мене, до мене приходить натхнення, і я просто вишиваю, вишивала би в день і ніч, знаєте, от є такі процеси. Лежить, лежить, потім не можу себе зупинити. Ось, ну, ось такий гарний процес, неймовірний. Дуже мені подобаються ці будиночки. Ось, в принципі, і все. Тому буду вишивати і бажаю собі продуктивного тижня вишивального, звичайно, і вам також. Сьогодні в мене вівторок, п'яте листопада, і я до вас зі своїм фінішем. Нарешті я довишивала, ви не повірите, ось цю чудову фігурку коник від торгової марки «Вустіч», східний гороскоп.
Нарешті я довишивала, це остання дванадцята фігурка. Мені не віриться, і я дуже тому радію. Я би і довишивала її, її і минулого тижня, але, на жаль, забула один пакетик бісеру, саме цей чорний матовий в місті. А їздила я до бабусі в село на осінні канікули, і так сталося, що забула. Тому робота була не завершена. Тепер все чудово, все поєдналося. Мені дуже подобається цей коник. Дивіться, який чудовий підбір кольорів. Дуже гарно все. Відео саме про східний гороскоп від торгової марки Вустіч буде згодом, неодмінно буде. Питання тільки в часі. Я вирішу зараз всі свої певні питання і неодмінно буде відео, і кому цікаво подивитися саме про ці фігурки, ви обов'язково подивитесь. Ну ось, в принципі, і все, що за сьогодні я встигла. День у мене такий трохи насичений сьогодні, тому йду я і працювати, і вишивати, якось все поєднувати. Тому зустрінемося завтра. Сьогодні в мене п'ятниця, восьме листопада, і сьогодні я трошки повишивала. Та як трошки, в мене вже навіть є фініш невеличкий, і чим я пишаюся. А вишивала я ось цього дідуганчика від торгової марки Wonderland Crafts, артикул еф ел кей чотириста дев'яносто три. Дивіться, який красень, неймовірні кольори, дуже гарні. Ось ближче я вам наблизила. Трошки я намучилася з цими ніжками, тому що насправді їх досить складно прошивати, але я думаю, що більш-менш в мене вийшло. Бісеринки, які були, я трохи їх натягнула, тому здається, що криві ноги у гнома. Насправді вони рівні, просто я боялася, що якщо я дам таку свободу бісеринам, то вони будуть е- штовхатися, знаєте, і буде, ну, буде не дуже гарно виглядати. В принципі, має бути більш-менш нормально лежати. Ну, ось такі, такі гарні ноженята. Мені подобається. Я задоволена, дуже-дуже гарно. Ось такий зворот. Ось так виглядають, виглядає він з іншого боку. Я вважаю, непогано. Тому ось такий гарний красень в мене з'явився. Ну ось, в принципі, сьогодні поки що все. Іду я вишивати і показувати вам свої результати.